Твоя енергія являється індикатором для приваблення інших людей. Я спостерігала за собою в ті моменти, коли до мене тягнулись усі, хто мене оточував. Також я спостерігала за іншими, до кого тягнуться люди. Я бачила, що майже усі хотіли з ними спілкуватись і отримати хоч трішечки їхньої уваги. І я виявила певні якості, які дійсно приваблюють гарних і гідних людей. Всім привіт! Я Таня, і ви на моєму каналі Ом Намо. Усе своє життя я досліджую енергопрактики, і сьогодні я розповім вам про те, як ваша енергетика впливає на те, як на вас дивляться інші люди, як ваша енергетика впливає на вашу привабливість. Звісно, зараз ви можете сказати, людина, яка гарно виглядає, приваблює інших людей. Але це не зовсім так, і справа тут взагалі не у зовнішності. Я гадаю, кожен з вас спостерігав таку картину, коли дівчина не супер симпатична, але навколо неї так багато хлопців і взагалі багато людей хочуть із нею спілкуватись. І також я спостерігала за багатьма дійсно гарними людьми, але вони взагалі не привабливі і вони ніяк не заворожують. Ти можеш дивитись на інших і розуміти, що так, вони дійсно гарні, але в них немає нічого такого, що може приваблювати. Енергетично вони не привабливі. Всередині них немає нічого такого, ніякої внутрішньої родзинки. Ми вже з вами заговорили про зовнішність, тому нехай це буде нашим першим пунктом на сьогодні. Прикладайте зусиль до свого вигляду. Знаєте таких людей, які намагаються гарно виглядати лише для зустрічей, для побачень, коли вони виходять кудись у світ. А в звичайному житті вони взагалі не доглядають за собою, вони можуть навіть не помити голову, не розчесатись, вони можуть вдягнути брудний одяг і вважають, що це ок. Мої любі, ви завжди маєте виглядати чисто і охайно. Я буду казати про це у кожному такому відео. Приймайте душ щодня, двічі на день, зранку і ввечері. Періть свої речі, слідкуйте за чистотою навколо себе. Використовуйте різні косметичні засоби по догляду за собою. Просто будьте гарними в першу чергу для себе. Коли несподівано трапиться якась подія, вам не потрібно буде для неї готуватись, тому що ви вже будете у своєму кращому вигляді. Навіть в ті дні, коли ви виглядаєте не як суперзірка, але ви будете чистими і охайними, ви все одно будете гарно виглядати. Ті, хто зараз одинокий, якщо ви хочете зустріти свого партнера, вам доведеться докласти зусиль. Ви маєте хоча б підібрати зачіску, яка пасує вам, змінити свій стиль на той, який підходить саме вам. Так ваші шанси значно зростуть. Просто будьте тою людиною, яка б сподобалась вам самим. Я розумію, що іноді бувають такі моменти, коли людина знаходиться в депресії, в неї просто немає бажання і сил доглядати за собою. Це нормально. Але такий період має тримати максимум 2 дні. Потім ви встаєте, йдете, приймаєте душ, миєте своє волосся, вдягаєте чистий одяг І ваша енергетика вже буде змінюватись. Якщо у вас немає грошей ходити на усілякі косметичні процедури, просто будьте чистими і охайними. Коли ти гігієнічно чистий, це повага не тільки до себе, але і до оточуючих людей. Другий пункт – будь самим собою. Це одна з найголовніших речей, яка входить у сьогоднішній топ порад. Як ви гадаєте, чому ви спостерігаєте за більшістю популярних людей, на яких ви, наприклад, підписані в інстаграмі? В них є безліч якостей, які ніби ніяк не роблять їх якимись особливими. І виглядають вони звичайно. Але ви слідкуєте за ними лише тому, що вони являються самими собою. Вони не бояться бути такими, які вони є. Бути тим, ким ти являєшся, приваблює людей. Звісно, тут є і але. Дуже багато блогерів намагаються копіювати один одного, тому що вони вважають, що існує якийсь певний шаблон, який приведе їх до успіху. Але повторюючи за кимось, вони не отримують такої кількості переглядів, вони не отримують такої кількості підписників, вони не отримують такої кількості лайків, вони не отримують такої кількості уваги, тому що вони просто копіюють. Кожен має закладати у свій власний бренд свою власну енергію. Коли людина чесна із самим собою, це зчитується на іншому рівні впевненості. Що б ти не робив, чим би ти не займався, інші люди будуть зчитувати твою спробу бути самим собою, а не кимось іншим. В тебе можуть бути власні межі. Якщо ти гарна людина, залишайся гарною людиною. Не потрібно вдягати маску bad bitch, якщо ти не являєшся такою людиною. Не треба цього робити тільки тому, що ти вважаєш, що це залучить більше людей до твоєї персони. Можливо, на тебе і звернуть увагу, але будуть зчитувати як клоунесу. Наприклад, я в якийсь період свого життя хотіла здаватись більш грубою, більш власною, більш твердою, але це був всього лише мій психологічний захист, тому що я не знала, чи сподобаюсь я іншим, якщо я буду самою собою. І це була моя найфатальніша помилка. Я показувала себе не з найкращого боку, і більше того, я вдягала на себе чужі маски, і ніхто не розумів, яка я насправді. Тому що з одними я була така, з іншими я була така, але в цілому я ні з ким не була самою собою. Це був мій такий власний досвід і власний експеримент для того, щоб зрозуміти, що найкраща моя роль – це бути собою. Розумієте, коли ви носите маски, ви приваблюєте непотрібних для себе людей. Ви влипаєте в історії, які не ваші, ви зустрічаєтесь з партнерами, які вам не підходять, робите те, чого вам не хочеться. І це все лише для того, щоб комусь сподобатись. До речі, коли ви не являєтесь самим собою, ви починаєте приваблювати до себе шахраїв, брехунів і так далі. І ваша комунікація з такими людьми просто псуватиме вам психіку. Ви завжди знайдете своїх людей, просто будьте собою для того, щоб створювати свою власну історію. Третій пункт – Аура. Високочутливі люди завжди зчитуватимуть твою ауру. Можливо, ви помічали і за собою, що коли ви спілкуєтесь з кимось, ви можете на тонкому рівні зчитати енергетику цієї людини. Ви можете помічати її настрій, ви можете помічати її намір. Це також може бути якийсь дискомфорт в компанії певної людини, або ви просто відчуваєте себе якось кепсько. Все лише тому, що ви просто відчуваєте енергетику тієї людини, яка вам не підходить. Коли людина гнила зсередини, вона зневажає інших, вона ненавидить інших, це завжди зчитується на її обличчі, навіть якщо вона посміхається. Наші зморшки, мімічні зморшки на нашому обличчі, це такі заломчики на нашій шкірі, вони завжди видають ту емоцію, яка постійно перебуває у нашому стані. Неважливо, що та людина робить, неважливо, що вона говорить, неважливо, як вона посміхається, але в очах завжди буде написана справжня емоція. Також вам завжди буде комфортно з людиною, яка бачить красу в інших, у всесвіті, у навколишньому світі, в природі, абсолютно всюди. Ви точно чули такі вирази, як краса в очах того, хто дивиться, або людина помічає лише те, чим наповнена зсередини. І якщо людина постійно всіх бачить поганими, жахливими, вона сама такою являється. Тому, якщо в тебе є така проблема, розпочни саме з неї. Зовні ти не зміниш вираз свого обличчя, якщо ти не зміниш те, що в тебе всередині. Четвертий пункт. Твори цінність, створюючи дефіцит. Привабливі люди завжди знають, коли їм пора йти. Ви маєте слідкувати за своїм енергетичним станом, і якщо ви розумієте, що ви вже втомились, вам потрібно йти відпочивати, ви хочете побути на самоті, йдіть і відпочивайте. Не потрібно виснажувати себе, залишатись на зустрічі, коли у вас вже просто голова йде обертом, але інші люди просять: ну залишся, будь ласка, ну поговори зі мною, ну давай ще погуляємо. Не потрібно виснажувати себе для того, щоб задовільнити когось. Припиніть робити для інших більше, ніж ви можете їм дати. Людина, яка має достатньо самоповаги, вона завжди йде вчасно. Вона любить себе більше, ніж інших людей. Це нормально. Ви маєте відчувати себе добре поряд із кимось. Якщо цього немає, просто йдіть. З часом ви перестанете дивуватись тому, що вас ніхто не любить, що вас всі уникають, тому що ви почнете любити себе. Завжди обирайте себе. З цього витікає інший пункт: не женись, приваблюй. Коли ви спілкуєтесь з іншою людиною по телефону, і вам вона каже: я тобі передзвоню.
З часом ви не витримуєте і починаєте самі дзвонити тій людині, нагадувати: "О, пам'ятаєш, ти казав, що ти мені передзвониш". Як гадаєте, це привабливо? Ні, таку людину просто хочеться уникати. Далі, якщо ви написуєте смс хлопцю, який не виявляє ніякого інтересу до вас, до спілкування із вами, як ви гадаєте, ви для нього приваблива людина? Відчайдушна людина нікому не потрібна. Дівчата, погодьтесь, нам не подобаються хлопці, які переслідують нас 24 на 7. Нам не подобається, коли кожні 5 хвилин у нас запитують, як ти, що ти робиш. Невже ви думаєте, що хлопцям подобаються такі дівчата? Це видає невпевненість і вказує на те, що з тобою ніхто не хоче спілкуватись, і ти намагаєшся утриматись за кожну увагу. Шостий пункт, мій улюблений – порівняння. Перестаньте порівнювати себе з іншими. Зрозумійте, що ви унікальні і ви отримаєте те, що належить вам по праву. Все, що дійсно для вас, прийде до вас у свій час. Тому не потрібно переживати і хвилюватись, що от у когось уже це є, а в мене ще немає. Заспокойтесь і сфокусуйтесь на собі. Порівняння призводить до заздрощів. Заздрощі – це низька вібрація. Людина, яка заздрить, вона не приваблива. Вона буквально смердить своєю заздрістю. Ти можеш бути навіть краще за когось, але через те, що ти постійно порівнюєш себе з іншими, робить тебе такою. Якщо ви перенаправите свою увагу з інших людей у себе, сфокусуєтесь на собі, ви розквітнете. Коли ви думаєте про когось, ви віддаєте їм свою енергію. Наша енергія там, де наша увага. Досить робити комусь компліменти. Почніть робити компліменти собі. Так, звісно, ми всі чули вираз, що тільки впевнена в собі людина може зробити комплімент іншій людині. Але невже ви думаєте, що якщо ви не подобаєтесь собі, якщо ви не любите себе, то ваші компліменти іншій людині будуть виглядати щирими? Ні, там буде відчуватись нотка заздрощів. Гарна людина і так знає, що вона гарна. Тому спочатку вдосконалюємо себе. Фокус на собі. Це наш сьомий пункт. Фокусуємось на собі, на своєму вигляді, на своєму стані. Нехай інші почнуть робити компліменти вам. Говоріть гарні речі в першу чергу собі. Восьмий пункт. Перестаньте рятувати інших людей. Врятуйте себе нарешті. Це найголовніша ваша місія – процвітати і бути на високому рівні. Кожен має відповідати за себе. Якщо ти не можеш врятувати себе, як ти гадаєш, ти врятуєш інших? Їм не потрібна твоя допомога, особливо якщо вони не просять про неї. Рятуй себе, люби Себе. Думай завжди про себе в першу чергу. Стан рятівника просто висмокче усю твою енергію, а людина, яку ти намагалася врятувати, навіть не подякує тобі, а скоріш навпаки. Ця енергія потрібна для тебе. Дев'ятий пункт. Перестаньте давати непрохані поради. Ви завжди будете неправі і винні у тому, що ви порадили. Людина сама має приймати рішення, досить брати на себе чужу відповідальність. Просто спостерігайте збоку. Звісно, бувають випадки, коли людина дійсно просить у вас поради, і ви можете висловити свою думку в такому випадку. Але якщо у вас ніхто не питав, залиште свої поради собі. Зберігайте свою енергію для себе. Десятий пункт. Дозволяйте іншим допомагати вам. Дозволяйте іншим робити для вас щось. Я не говорю про те, що ви постійно маєте потребувати допомоги. Ні, але якщо інша людина запропонувала вам свою допомогу, вона так виражає до вас свою увагу. І якщо ви відмовитесь, то як інші люди будуть до вас притягуватись? Погодьтесь, це все ж таки може поліпшити ваші відносини з іншими людьми. Як ви приваблюватимете інших, якщо ви постійно відмовляєтесь від допомоги і робите все самі, а потім жалієтесь, що ви все зробили самі? Весь світ навколо постійно допомагає вам. Вам виплачують зарплатню, водії відвозять вас на місце призначення, офіціанти приносять вам вашу їжу. Спрощуйте своє життя, просто приймаючи допомогу. Наступний пункт. Базове виховання. Навчіться поважно спілкуватись з оточуючими вас людьми. Найпримітивніше, що ви можете зробити, це просто дякувати кожного разу, коли хтось для вас щось зробив. Особливо, якщо ви про це попросили. Притримуйте двері, якщо ви звідкись виходите або заходите і позаду вас хтось іде. Навчіться вибачатись, якщо ви когось пихнули або наступили комусь на ногу. Та навчіться навіть використовувати елементарно столові прибори. У вас є YouTube, у вас є книжки, у вас є інтернет, ви можете навчитись будь-чому завдяки усім цим ресурсам. Ви маєте виховувати себе для того, щоб гідно виглядати у будь-якому оточенні. Ніхто не знає, з ким ви пересічетесь, коли підете в ресторан, коли підете в кіно, в театр, та просто на вулиці. Майте завжди гарні манери, будь-де. Також ви маєте встановити власні межі. Взагалі існує досить багато пунктів, яких потрібно дотримуватись. Про це я вже казала у своїх попередніх відео. Посилання на ці відео я залишу внизу в описі під цим відео, тож переходьте і дивіться. Там ви знайдете багато доповнення до сьогоднішньої інформації. Друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли усе, що я хотіла вам сьогодні донести. Я дякую вам за перегляд.
Дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви підписуєтесь на цей канал, за те, що ви ставите лайки моїм відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поділіться ним із своїми друзями, родичами, братами, сестрами, батьками, взагалі з тими людьми, яким варто дізнатись цю інформацію. Допоможіть мені розповсюдити цю інформацію, виставляйте шматочки з цього відео у свій інстаграм, відмічайте мене, я буду всіх вас репостити. Друзі, я вас дуже люблю, я вдячна кожному з вас за лайки, коментарі, за підписку. Нас вже з вами більше тисячі. Ми з вами утворили таке ком'юніті, що нам просто потрібно зростати для того, щоб усі навколо ставали краще. Не тільки ми, а й ті люди, які нас оточують. Для тих, хто хоче фінансово підтримати мій канал, внизу під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Я рада за те, що ви зі мною. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті. Чао!